І всім привіт, ви на каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати Grow a Garden. Тут вийшла 21 числа, 21 червня вийшла обнова. Не знаю, що в цій обнові, як оця обнова називається, але вона якась крута 100%. Я її вже попроходив, трошки подізнавався про тих речей. Зараз покажу вам всякі фішечки нові, які тут додали. Яйця нові з вами повідкриваємо і повідкриваємо ті яйця, які вилупилися. Ой, вже їх нема. До речі, як ви можете побачити, на балансі у мене 12 тисяч. Ой, не тисяч, а мільйонів. Ну, можна сказати, 13 тисяч. І у мене є така сова. Коротше, зараз все буду коротше, буду зараз все розказувати більш детально. Коротше, нас в цій обнові додали дуже багато всяких, всяких прикольних саженців, дуже багато. От, раз. Ну, коротше, десь штук 18 додавали. Дуже багато. Окей, давайте покажемо все те, що в мене з обнови було. Коротше, це мені вже не треба, ну, нехай буде. Але що я вам хочу показати, що я найбільше, чим я радий. Ви подивіться, які в мене майже все зачароване на блискавку, на лід, на Windows, то есть на холод. Коротше, я нічого не продавав, в мене чуть-чуть лагає, але в цій серії думаю, що я все продам. Зробимо з вами так, щоб збільшити. Коротше, зараз все буде. Що в мене дало? У мене появилися ананаси. Коротше, рекомендую вам мати білку, бо білка — це люта імба. Я купив один ананас, один ананас. Чи цей, не пам'ятаю. Оцей спочатку, а потім цей. І мені з цього вона зробила два. Тобто з шанс вона мені може дати два саджанці, того це дуже круте. У мене є отака легендарна штука, і оце вроді теж легендарна штука. Так, окей, у мене є ананаси. Щось лагає. У мене є три банана. У мене є, не знаю, що, авокадо. Я не знаю, як оця штука називається. Забув. Окей. Ну, і це все, що у мене з цієї обнови є. А, до речі, якщо ви побачили на самому початку, то у мене трошки змінився мій острів. У мене появилося 8 лайків. Ну окей. Зараз про це поговоримо. Для початку збираємо ці всі штуки із цієї обнови. Я спеціально Ой, блін.
Я спеціально чекав 10 хвилин, щоб зайти іменно коли буде ця обнова, щоб вам все детально показати. Бо я спочатку теж не міг зрозуміти. Збираємо всі саджанці, ті, які нам додали із обнови. Ну, не всі, бо не всі можна продати. Ну, зараз вам покажу все. Коротше, збираємо наші оці саджанці, це не можна. Ну, все зібрали і куди ми йдемо? Дивимося на оці штуки. Тут ківі, от такі, допустимо, будемо ягоду це називати, перець, авокадо, зелене яблуко, до речі, да, давайте їх позбираємо теж, бо вони мені потрібні. От, зелені яблука, забув, як оце називається штука. Watermelon, ягодки, вони не працюють, і ананас. Зараз я вам розкажу, що це за така штука. До речі, перенесли туди всі ці штуки, того не переживайте, допустимо, щось крафтити. Перенесли от сюди. І, коротше, сюди ми кладемо всі речі, всі, які отут були на цьому екрані. От, всі, які тут літають. У мене дуже лагає. Да, от. Які всі на цьому екрані. От, у мене всі, от, все, це все. І це все можна сюди Все запихаємо сюди, ну не все, бо деякі речі не можна сюди засунути. І засуваємо сюди абсолютно все. Ну, я говорю, що не всі можна. Я просто собі їх в інвентар набрав і просто автоматично зразу нажимаю. Так, сюди галочку поставлю. Ну, коротше, це все зараз засунемо. І зараз детальніше вам покажу. У мене рекорд був тут 15 чи скільки, я не пам'ятаю. Ой, не 15, а 693 було. Це найбільше за всі рази. Цій обнові всього-навсього 2 дні, але я обично всі обнови, які виходять в Grow a Garden, не можу розібрати хоча б тиждень. Але тут розібрав. Я дивився відео, відео це все не показано. Там показано лише яйця всякі, які питомці. А я не буду говорити, які питомці тут появилися, бо я не пам'ятаю на пам'ять. Ну, якісь то розкажу. І що вони роблять? Так, кокос не можна. А жаль, бо у мене цих кокосів дуже багато.
А, і до речі, так, ще оцю штуку, все. Це зараз все продам. Так, чекайте, це все сюди засуну. І хочу вам сказати, що в цій серії, коли ми грали в Grow a Garden, у мене був метільок. Я забула, як по-українськи буде. Але мене надурили. Жорстко надурили. Коротше, мені мало дати єнота, я йому мав дати цього, я даю йому, я йому пишу: "Ти перший", він пише: "Ні, ти", я йому повірив, даю йому, він пише мені: "Sorry, папа". Він мене киданув, але я теж одну людину киданув на метілька. Він мені дав Candy Blobber, мене жалко, що його нема, бо я затрейдився з тою людиною за ті речі. Він мені дав два Candy Blobber, які коштували по 100 тисяч. І я помінявся з ним 100 мільйонів. Одне коштує 50 мільйонів. Я помінявся з ним на оцю штуку. Дуже крута штука. Вот, коротше. Ну, дивіться, потім зараз про це поговоримо. Ми йдемо сюди, вот, именно в 15:00, 16:00, все в 00 буде всякі такі штуки. Ну, не завжди. Коротше, ми підходимо, здаємо сюди речі, ті, які тут показано. І можна зайти і подивитися оце сюди. І тут всякі такі штуки є. Це всі ці штуки, які забрали із обнов. Тобто тут можна отримати це, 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 це. Як ви думаєте, що я завжди получав? Я получав це, це, це і це. Іншого я нічого не получав. Ну окей. Я поставлю собі зразу тут наперед. В оцю, ні, не оцю штучку. В оцю штуку покладу собі. На всякий покладу. До речі, в мене є ті штуки. Лисиця щось пішло красти. Ці штуки покладу. І оці ножниці. До речі, ці імбові ножниці, це люта імба. Серйозно. Крута штука. Прям дуже крута штука. Коротше, з тої. Коротше, ці ножниці, коли ти підходиш до любого фрукта, допустим, він тобі не потрібен. До речі, дуже легкий крафт. Тобто він легесенький, але дорого треба заплатити. Ти підходиш, допустим, тобі якийсь фрукт не потрібен. Ти не хочеш, ти хочеш мати семечко, но. Чекайте, дайте я згадаю. <laughs> Коротше, ти хочеш мати семечко, але ти не можеш його мати. Того ти береш оці ножниці, підходиш до того ростення, до тої квітки, і дай. О, паркур зараз пройдемо. І натискаєш тими ножницями, і тобі в інвентар дається семечко там. Дуже крута штука, серйозно. Рекомендую.
Купляти і робити. Так, давайте подивимося. Ну, всього чупсілетика нічого нема крутого. О, авокадо теж нехай буде. До речі, подивіться на мої парослі. Коротше, саджанці. До речі, я хочу поприбирати трошки тут себе, але це пізніше трошки займеться. Треба розширити ще це. До речі, як ви бачите, ну я вже говорив це, у мене майже всюди попадала блискавка. Давайте я попроходжу цей паркур. Питомців, яких додали, я точно не пам'ятаю. Серйозно. Зараз подивимося, до речі, що мені попадеться. Я не пам'ятаю, що за питомці і що в обновах вони роблять. Я пам'ятаю лише крабика, він звичайної рідкості. Що через його допомогу. О, все, все. Так. Що мені дало? Мені дали оцю штучку, гроші дали. Ого, чогось много. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Це все мені дали. Так. Я бачу, одну штуку цього дала. Цього ж дали. Ножниців не дали. О, окей. Ну і лійка. Лійка у мене завжди є. Ну і багато грошей. Як ви думаєте, відкриваємо? Та відкриваємо. Що мені з нього попадеться? Ну, звичайно, мені попадеться саме звичайне. Жалко, що не оця штука. Давайте посаджу це. Ну, окей. А, до речі, я собі тут прикрасив, і мені дуже подобається ця тропинка. Ці штуки, оці гриби, я їх не продаю. Нехай будуть у мене, бо їх уже не буде скоро. Ну, їх уже забрала. Тут, до речі, у мене отака хатка, тут я лежу, так дивлюся телевізор, а там я відпочиваю. Трошки треба буде підправити, коротше. Імбово. Давайте з вами зроблю оцю штучку в інтернеті, яку я бачив. Мені треба буде лише це. Думаю, кожна людина бачила цю штуку. Зараз ви поймете, про що я говорю. Беремо це. 100% цю штуку беремо, без неї ніяк. Мастер Спрінкер. Ну, і давайте оцю штуку, бо її легко зробити. Тепер що я роблю? Так, ці штуки зараз я заберу. Коротше, зараз я вам покажу. Напевно, ви 100% бачили, як в цій серії я говорив, я не збирався. Дуже сильно лагає. О, це засісти можна, прикинь. Я перший раз про це знаю. Що ці штуки, я думаю, ви кожного разу бачили, що їх можна збільшити. Я пробував це дуже багато раз, але в мене ніяк не виходить. Тому зараз будемо пробувати ще раз. Нам треба поставити 4 цих штуки, 4 цих штуки. Не знаю, що так за чубзілетик мені пише. 4 цих штуки, 4 цих штуки, 4, ой, 2 цих штуки і 2 цих. Я все назбирав.
І одну цю, або любу якусь із крафтів. Збираю це все, щоб це зараз швиденько це все зробити. Беремо, ставимо раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два. І оцю штуку. Все. Тепер будемо чекати, а я за той час піду продати всі ці речі. Ого. Дивіться, як в мене цих штук багато. Зараз подивимося, скільки я получу. Давайте подивимося, скільки хоча б одна штука коштує. Ну, вона дуже дорого має коштувати, оця штука. Давайте подивимося. Дуже багато. Давайте лишу я на всякий. Отак. Дві штучки, а все решта я продам. Скільки я получу? Ну окей, я зато піднявся в грошах чуть-чуть. Ну окей. І тепер будемо чекати тої штуки, щоб воно виросло. Так. Ай, цей чубілетик вийшов, і я не зможу подивитися, що там. Коротше, пройти той паркур. Давайте, що я думаю з вами, що зробити зараз? Позбирати оці всі штуки. Хоча, можливо, лише оцю штуку я не зберу. Давайте на неї якраз я покладу оцю штучку. Фігню. Треба одну нові купити. От і все. Якраз одна штучка лишилась. І її чіпляємо сюди. Стоп, а я можу ще безкінечно вже закріпляти? А, це щоб я відчіпляв. Окей, все. Я зрозумів. Давайте підемо до цієї дівчини. До речі, я не розумію, що робить оця штука. Оця. Що вона робить? Якась фігня, серйозно. Рекомендую вам її купляти. Так, давайте її подивимося, що в неї. Мені що потрібно було в неї? Мені було потрібно у неї, до речі, я ще попробую одну штучку, треба купити цю штуку. Мені в неї нічого потрібного не було. На що я до неї прийшов тоді? Точно, купити оці сердечка. Я згадав, у мене трошки забуваюся. Так, і до речі, у мене було недавно день народження. Я хотів зняти відео, але не зміг, передумав знімати.
Передумав знімати відео про моє день народження, але зараз мій брат мені зробив дуже крутий подарунок. І ваша задача зараз буде відгадати. Я потім все розкажу, і що він мені чесно зробив, подарував, який подарунок він мені зробив. Мій брат донатор в різні ігри. Так, це я поставлю на цю штучку. Ну і окей, більше мені нема на яку штуку ставити, бо все, решта вже таке собі. Так, все це закріпив, це закріпили, все. Мій брат донатор, він багато в ігор донатив, коротше, в Steam особливо. І він купляв дуже багато ігор. Я зараз задам багато всяких прикладів, що він мені подарував на день народження. Перший такий приклад, він мені подарував 500 гривень і 1500 він мені задонатив Steam. Друге, він мені подарував ігру і подарував мені одну ігру і дав 500 гривень. Третій варіант, він мені просто подарував 500 гривень. І четвертий варіант, він мені дав 100 ігор і дав 500 гривень. Ой, 500 гривень на мій 100 гривень, ой, 100 ігор передав мені на мій аккаунт. Я вам дам 5, давайте 4 хвилини, ой, 2 хвилини подумати. Ви задумайте, якщо ви можете написати в коментарях, то ви пишіть, а якщо не можете, то не біда. І я просто чекаю. До речі, я, можливо, зараз покажу, ну, коротше, можливо, тут у вас буде вже нарізка, як воно виглядає. Окей. Зараз я вернуся через пару хвилин і... Ну і, коротше, пройшло пару хвилин, 10 хвилин в моєму випадку. Я зайшов в ігру, зараз відкриємо з вами яйця. І давайте подивимось, що сталося з цією штукою. Якщо подивитись, воно серйозно таке велике. Окей. Чогось воно не пішло, воно мало піти, ну окей. Подивимося в іншій серії. Давайте відкриємо з вами яйця. Перше яйце, яке я відкрию, то це. Я надіюся на метелька. Що мені попадеться? Мені попалася ця оса. Я не знаю, що вона робить. У мене є синя така. У мене було... Я відкрив 5 яєць таких, мені з усіх попалося таке. Ну, звісно, я вже не везучий і мені вести не буде. До речі, пішла оця інша. Місяць імбово.
Так. Окей, тут немає. І відкриваю це яйце. Ой, не яйце, але цю штучку. Іду сюди, подивлюся ще щось тут. Нічого крутого немає. Купляю оцю штучку тільки. І нам відкриємо ще тепер ці. Ну, з тих яєць мені чогось ніхто не подобається, вони абсолютно якісь звичайні. Фламінго, фламінго. Він якоїсь там рідкості, то есть, ну, не пам'ятаю якої, ну, крутої, коротше. Капібара. Це вроді сама звичайна, чи вона епічна? А, вона легендарна. Ні, міфічна вона вроді. Да. Окей. Яєць ніяких нових немає. В наступній серії я вже буду чесним мільярдером. Я поприбираю в себе тут на цьому плоді. Подивлюся, чи збільшилося воно. Мені виглядає, що воно серйозно збільшиться. Якщо це так, то це дуже круто, серйозно. Прям круто. Ну окей. А на цій ноті я думаю, що я закінчу. Тому, ну і коротше, вийшло так, що я забув сказати, що мені подарував мій брат. Зараз я вам і скажу. Мій брат мені подарував 100 ігор в Стімі. Свій старий аккаунт він мені передав, тобто там, де в нього були ігри. І він мені дав 500 гривень. А на цій ноті точно закінчу, тому всім па-па.